Слава Україні! Що робити з кумами президента? Які предвиборчі обіцянки президентів та факт виконання? Які дії президента є державницькі? Ми, українці, миролюбиві люди, зазвичай звикші до терпіння і толерантності до дій влади, готові побурчати і покритикувати, але терпимі до певного обману чи невиконання обіцянок. Але з кожним обманом нас, тими, хто балотується у владу, з кожним разом все більше вимагаємо виконання передвиборчих обіцянок та потребуємо справедливості. Саме питання дотримання передвиборних обіцянок ми і будемо сьогодні розглядати, саме як президенти відносяться до своїх кумів, яких вони поставили до влади. Фразу «куми» ми розуміємо в широкому сенсі. Маємо на увазі і кумів, і інших близьких до президента. Це коли вони ставлять на посади свою команду, своїх знайомих, відданих людей, а не визнаних професіоналів своєї справи. А щоб було цікавіше, будемо порівнювати двох останніх президентів, тим паче, що всі їх обіцянки свіжі, а формат порівняння з попереднім Порошенком вибрав нинішній Зеленський. І подивимося, що з цього вийде. Враховуючи те, що в кінці сформуємо поради, що повинен зробити президент. Розпочнемо. Порошенко, коли балотувався в президенти, не критикував Януковича за кумівство та не обіцяв народу ставити на посади не кумів. Фактично, з приходом до влади Порошенко поставив на посади тільки частину своїх перевірених близьких. Це в більшості топ-менеджери з компанії його бізнесу, Гладковський та інші подібні. Інша частина владної команди була з блоку Яценюка, Турчинова, Тимошенко та інших. Після скандалу з Свинарчуком Гладковським щодо закупівлі контрабандних запасних частин до військової техніки за завищеними цінами, він негайно зняв його з посади, а розслідування підозр до Гладковського та його оточення займалася команда нинішнього президента Зеленського. Відповідно, справу Гладковського повинна була б закінчити і довести до логічного завершення команда Зеленського. Зеленський, коли балотувався в президенти, критикував Порошенка за призначення на посаду кумів і озвучував, що цього не можна робити, та натякав, що в нього такого не буде. І призивав знімати з посад тих знайомих президента, по яким суспільство задавало якісь питання. Сам же, з приходом до влади, розставив на посади виключно своїх людей. А виходячи з раніше сформованим ним же поняттям кумів, всі вони підпадали під категорію куми.
За час президентства 3 роки не доведено вину тих, хто при Порошенку підозрювався в наживі. Мало того, фігуранти справи знову почали співпрацювати з Укроборонпромом. А це значить, що нинішньою владою погоджено такі дії. Всі скандали з кумами нинішнього президента однаково закінчувались бездією президента та його обіцянками розслідувати факти злочинної діяльності. Але за 3 роки по жодному з них не оприлюднені результати розслідування та не винесені вироки. І максимум, що побачили українці, це звільнення фігурантів справ з посад. І то не всіх, та з запізненням. І після суспільного тиску. Щоб не бути голословним, згадаємо. Скандал з плівками брата Єрмака, який за гроші торгував державними посадами. Результат. Єрмак на посаді, брат Єрмака на свободі. Обвинувачення тому, хто надав плівки, які оприлюднюють злочини брата Єрмака. Депутат Трухін, який потрапив в ДТП з підозрою на сп'яніння та пропонуючий хабар поліцейському сумнівними грошима. Обіцянка розслідувати, вже минув рік, а результати розслідування ми до сьогодні не бачимо. Ні по ДТП, ні по сп'янінню, ні по хабару, ні по сумнівним грошам. І тільки після суспільного резонансу депутата аж звільнили з фракції. А депутатом він так і залишився. Замміністра МВС Гогілашвілі проходив по двох епізодах щодо перевищення повноважень та замаху на життя поліцейського. Ми бачили, як він хамив і розпускав руки. Ще ми чули про російське громадянство, охорону державну і бронеавтомобіль від ГУРу. І проживання його в будинку сумнівного власника на сумнівних підставах. Тільки після розголосу в суспільстві він позбавлений посади. І вже півроку ми не чуємо результати розслідування про карні справи на нього. І не чуємо, що його судять. До речі, в інтернет вже з'явилася інформація, що нині він вже став радником керівника ГУРу. Мецгер з Кривого Рогу, голова правління Укрексімбанку, організовує напад на журналістів, позбавлення їх свобод, вилучення майна в журналістів і тільки після розголосу звільняють з посади. І вже за півроку немає результатів розслідування. А в інтернеті є інформація, що він вже входить до складу комісії з розподілення грошей європейської допомоги. Що повинен зробити президент? Перше. Обіцяв посадити кумів попереднього президента. Посади. Обіцяв зробити – зроби. Друге. Критикував кумівство, давав надію людям, що буде справедливість та при тобі не буде кумівства. Оприлюдни до кінця серпня 2022 року результати розслідування по вагнерівцям, братам Єрмака, Трухіну, Гогіашвілі, Мецгеру і посади винних.
Можна не навесні, як обіцяно, можна й восени. Там є за що саджати. Вся Україна бачила записи. Дотримайся справедливості. Третє. Позвільняй кумів, близьких. Візьми на посади професійних, профільних, чесних, любящих Україну людей. Будь послідовним і лідером. Що робити з кумами президента? Які передвиборчі обіцянки президентів та факт виконання? Які дії президента є державницькі? Висновки. Порошенко мав близьких на посадах, але при розголосу скандалів діяв негайно та конструктивно. Зеленський критикував призначення кумів на посади, сам призначав тільки таких, тільки своїх людей, а у разі злочинної діяльності останніх у відношенні до України, її законів та українців всіляко захищав своїх, як сам, так і системно створюючи кругову поруку. І знімав з посад формально і тільки під тиском суспільства. А повинен був би діяти негайно і забезпечити справедливість. Винних осудити, бездієвих звільнити і прийняти на посади тих, хто реально професійний і компетентний. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом побудуємо професійний менеджмент в державі для того, щоб будувати і побудувати заможну Україну для визнаних і заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!